Доброго ранку вдома всім! Наш етер продовжимо дуже важливою темою, темою екології і, зокрема, свідомого ставлення до сміття. Чи може людина мінімізувати відходи своєї діяльності, а може зовсім звести їх до нуля, перетворивши на ресурси? Де можна знайти інформацію, яка допоможе на шляху до Zero Waste? І чим буде корисна нова платформа «Місто нуль відходів»? Поговоримо про все це з головою громадської спілки «Український Альянс Нуль відходів» Софією Сидоренко. Вітаю!
Вітаю навзаєм. Дякую дуже за запрошення. Слава Україні!
Героям слава! Давайте для початку розберемося з самим поняттям Zero Waste. Що це таке? Мрія, тренд чи реальність?
Дякую вам дуже. Відповідаючи на другу частину вашого запитання, я би сказала, що це візія. А повертаючись до першого, дуже хочу наголосити на тому, що слово waste, якщо ми перекладаємо з англійської мови, це не лише відходи, а це, тут дуже важливо наголосити, марнування. Не марнувати. Zero waste – це нуль марнування. Якщо ми маємо можливість не марнувати ресурси, чому ми це робимо? Якщо ми маємо можливість щось використати повторно, давайте це робити, це не буде марнуванням. Якщо ми маємо можливість не утворити якісь відходи, відповідно, не змарнувати ресурс на їх переробку, чудово, давайте. Якщо ми маємо можливість не викинути якийсь буханець хліба, а маємо можливість його комусь віддати, чудово, давайте. Тобто тут дуже великий наголос на тому, що це, можливо, хтось з глядачів, глядачок бачили ці такі, знаєте, слоїки, в яких є там декілька папірців, які там не переробляються. Оце zero waste. Це не про це. Це все-таки про усвідомлене ставлення до ресурсів, до усвідомленого ставлення до нашого споживання ресурсів. І до того, що якщо ми можемо щось не спожити надмірно, давайте цього не робити.
Наскільки такий підход реальний в нашій країні? І я зараз все ж таки скажу скоріше не про споживання свідоме, а вже до ставлення до відходів. Припустімо, ми їх мінімізували як могли, але далі наскільки це зараз взагалі на часі, актуально і можна практикувати, так би я сказала.
Безумовно, на часі, безумовно, актуально, і навіть актуально як ніколи, враховуючи те, скільки зараз, яка зараз шкода несеться нашому довкіллю завдяки нашому північно-східному сусіду. Ми просто мусимо не бути таким, як він, мусимо усвідомлено ставитися до ресурсів, до того, як ми утворюємо відходи, до того, як ми споживаємо. Безумовно, зараз це може бути складніше, тому що дуже багато фінансових ресурсів і таких, знаєте, ресурсів організаційних іде в напрямок перемоги, мусимо перемогти, але ми також мусимо не забувати про те, що після нашої перемоги ми мусимо збудувати щось краще. Дуже важливо пам'ятати про це, що ми мусимо модернізувати те, як у нас збудовані наші системи. І коли ми говоримо про відходи, ми вже зараз бачимо, знаєте, от, наприклад, такі прекрасні приклади того, як ми, такі творчі приклади того, як, наприклад, зараз відбуваються розіграші якихось, можливо, тубусів з-під якоїсь зброї, які стали арт-об'єктами. Це прекрасний приклад того, як можна раціонально використовувати якийсь ресурс для того, щоб щось не потрапило або на сміттєзвалище, або на сміттєспалювання. Давайте зробимо з нього щось краще. Давайте подумаємо про те, як можна щось не утворити. Тобто це однозначно дуже актуально, і зараз особливо також бачимо, що коли, наприклад, якась комунальна інституція не має можливості забирати відходи, то ми бачимо, як гарно і добре би підхід нуль марнування, підхід zero waste, спрацював би і допоміг зменшити навантаження на громади. Уявіть собі, якщо ми, наприклад, говоримо про відходи, я дуже люблю підхід такий аналітичний, підхід, який базується на даних. Тобто, якщо ми дивимося на 100% наших відходів, то ми дуже чітко бачимо, проаналізувавши вміст наших смітників, що більша половина – це є органічні відходи. Уявіть собі, 30-60% – це є органічні відходи. Чи ви бачите зараз дуже багато компостерів, масових компостерів в містах? На жаль, ні. А чому? Я не можу зрозуміти, чому. Відповідно, це надзвичайно нескладна технологія. Це може бути просто компостер в парку, компостер в школі. Є приклади, де встановлюють з дітьми компостери, вони вчаться тому всьому. І ось таким класним прикладом показують, як можна раціонально ставитись до ресурсів. Ось ми, якщо би мали в кожній громаді організований збір, роздільний збір та компостування органічних відходів, ми зменшили би кількість наших сміттєзвалищ полігонів на 30-60%. Це один дуже простий приклад тоді, коли ми розуміємо, що в наших відходах, і ось усвідомлено підходимо до будівництва цієї системи управління ресурсами та відходами.
І не тільки б зменшили кількість сміття, бо однозначно все, де є органіка, то все вже сміття, і там вже нема чого переробляти, а ще й покращили б ситуацію на городах і полях і садах. Це дійсно дивно. Я знаю, що на платформі «Місто нуль відходів» якраз і можна знайти інформацію про ті рідкісні можливості все ж таки докласти рук до важливої справи. Розкажіть, як вона працює взагалі, яка інформація зібрана, чим буде помічна і кому?
Дякую вам дуже. Платформа «Місто нуль відходів» – це така візуалізація того, як може і має виглядати місто у розрізі системи управління відходами. Які мають бути підприємства, які мають працювати системи депозитної тари, зараз про це розкажу, які мають бути інформаційні кампанії проведені. Тобто системний підхід до того, як би мала виглядати система управління відходами в будь-якому населеному пункті. Якщо ми так подивимося по розділах на нашій платформі, то ми бачимо спочатку таку візуалізацію міста з такими інтерактивними точками, на які ми можемо натиснути і подивитися, що це, прочитати більше, дізнатися, які є приклади в Україні, дізнатися, які є приклади не в Україні. Також можемо знайти мапу, на якій також є дуже конкретні приклади того, що вже працює з такими, грубо кажучи, інструктажними підходами про те, як можна це імплементувати в інших місцях. Тобто ми дуже хотіли показати і пояснити, як це можна масштабувати та запозичити для інших контекстів. І ще один дуже важливий такий розділ, який можна знайти на платформі, це є неймовірно наповнена база різних пояснень, прикладів, як працюють різні інструменти. Наприклад, є інструменти депозитної тари, є інструмент розширеної відповідальності виробника. Оце все дуже деталізовано розписано. Відповідно, цей інструмент буде в першу чергу корисний усім громадам, які зараз працюють над розробкою планів управління відходами, тому що зараз якраз дуже багато громад займаються тим, що розробляють що регіональні плани управління відходами, що місцеві плани управління відходами. Відповідно, просто можна заходити, дивитися, що там є, запозичувати і імплементувати в своїх планах, і потім імплементувати на місцях. Ми також знаємо точно, що цей інструмент буде дуже корисний для міст, які будуть проходити процес відбудови, тому що це просто вже ось такий, знаєте, як от подивилися як на картинці, і ось так можемо імплементувати в себе. І враховуючи те, скільки жаху пережили ці міста і ці люди, вони мусять мати кращі системи після того, як вони будуть відбудовуватися. І мені здається, що це якраз дуже гарна можливість, перепрошую, помічник, це дуже гарна можливість подивитися, як же може бути, якою може бути ось ця покращена система. Відповідно, для міст, які будуть відбудовуватися, це також дуже помічний інструмент. І, звичайно, для тих, хто хоче в своїх містах впливати, щось робити, тобто громада, мешканці, екоактивісти, представники бізнесів. Ми також на цій платформі зібрали дуже багато різних прикладів того, як бізнес може бути більш екологічний, більш менше утворювати відходів. Звичайно, для представників органів місцевого самоврядування, тобто такий дуже багатогранний і помічний інструмент для практичний. Ми дуже хотіли щось зробити практичне. Ось, беріть, дивіться і застосовуйте на місцях.
А він продовжує наповнюватися. Як можуть люди, які хочуть знайти своє відображення своєї діяльності на цій мапі, на цій платформі, долучитися?
Так, до речі, на нашій мапі, слухайте, такий помічник так же хоче допомогти нам всім, я дуже перепрошую. Отже, на мапу у нас є така можливість додавати додаткові активності, точки, пункти. Є форма, яку може заповнити будь-хто, хто має можливість це зробити. Єдине, що, звичайно, що будь-яка інформація, яка буде додаватися на цю платформу, буде проходити через модерацію, чи вона відповідає критеріям. Бо критерій все-таки має бути в першу чергу. Ми розповідаємо про практики запобігання утворенню відходів, про практики, класні практики на місцях і сортування, і якихось творчих підходів, і якихось освітніх програм. І, наприклад, якщо б ми зараз з вами дивилися на нашу мапу, то ми б побачили, що там є приклади того, як, наприклад, працюють міські водяні фонтани, тобто фонтомати. 20% наших відходів – це пластикова тара з-під напоїв. Уявіть собі, якби в кожному місті був доступ до води з питного майданчику, де люди могли би брати ось такий свій девайс, багаторазову пляшку, набирати і економити і ресурси щодо відходів, і економити кошти, тому що це є кошти. Також можемо побачити класний дуже приклад в Маріуполі, в дитячому садку в 2020 році встановили компостери для компостування органічних відходів. І з дітками в дитячих садках якраз вчилися ось цьому. Тобто дуже-дуже багато є гарних прикладів з описами того, як їх можна імплементувати.
Тобто ще й натхнення, окрім практичних порад, дуже багато натхнення. Дякую за це.
Безумовно, безумовно. Ще й дуже красиво. Ми так пишаємося тим <laughs> інструментом, не можемо передати. Він такий класний, інтерактивний, простий для зрозуміння і дуже-дуже практичний.
Значить, залишилось кілька запитань. Одне, я думаю, маленьке. Все ж таки, що таке депозитна тара для сміття? Ви обіцяли розповісти?
Так, я почну з такого одного дуже простого прикладу. Знаєте, коли ми говоримо про марнування, мене особливо, я дуже хочу наголосити на важливості ось цього Зараз, одну хвилиночку. Якщо ми говоримо про немарнування, знаєте, от ми коли беремо, наприклад, якийсь ресурс, ми його беремо, висмоктуємо з землі, використали протягом 15 хвилин і викинули. Ось це дуже-дуже поганий підхід до того, як ми споживаємо ресурси. Але дуже великий наголос на тому, що коли мова йде про питання життя та смерті, тобто медична сфера, немає жодних питань, це однозначно є виправдано. А коли це є не виправдано, це коли, наприклад, ми приходимо в кав'ярню, сідаємо в кав'ярню, беремо каву в одноразове горнятко, ставимо туди дві одноразові трубочки і через 10 хвилин оце все викидаємо. Оце дуже нехороший підхід. Коли, наприклад, ми купуємо 10-ту пару джинсів, а 9 пар джинсів у нас лежать в шафі, це дуже нехороший підхід. Тоді, коли ми, наприклад, можемо комусь зі своїх сусідів дати, наприклад, якусь їжу, яка у нас лежить і не буде з'їджена, це дуже хороший підхід, давайте так робити. Відповідно, а тоді, коли ми говоримо про депозитну тару, наприклад, на прикладі кав'ярень, кав'ярня могла би людям продавати каву в багаторазове горнятко, люди би залишали заставу за горнятко, і потім, коли би вони повертали це багаторазове горнятко назад в кав'ярню, вони би отримували свою заставу назад. Тобто платиться виключно за напій. І це має дуже багато переваг і бенефітів, перепрошую за англіцизм, не лише з довкіллєвої точки зору, а також з точки зору повернення клієнтів. Тобто ми, коли говоримо про те, яка мотивація для бізнесу, це ваші клієнти, які до вас повернуться, повернуть вам тару і візьмуть ще одну каву. Це на одному такому дуже банальному прикладі, який ми можемо аплікувати на будь-що. Ось це повторне використання. І коли ми говоримо про будівництво системи управління ресурсами та управління відходами, ми дуже хочемо наголосити саме на важливості імплементації ось таких рішень, тому що, на жаль, зараз дуже багато наголосу йде на те, які ж нам треба побудувати заводи. Ми мусимо зрозуміти, що система управління відходами починається не з будівництва заводу, а з аналізу того, які у нас є відходи, і з підбору найкращих рішень. Тому що ми уявляємо собі, що коли в кожному місті буде завод, відходи магічним чином будуть потрапляти на цей завод. Це не є правда, це є підтверджено багатьма прикладами в Європейському Союзі, що ні, поки ми не працюємо системно, поки ми не працюємо з мешканцями, поки ми не працюємо з громадами, поки ми не працюємо з бізнесами, виробниками і продуцентами відходів, ми не змінимо систему управління відходів і ми не позбудемося відходів. Відповідно, ми дуже наголошуємо на тому, що ось ці рішення системні, ось, наприклад, депозитна тара, вони є корисними, позитивними і для довкілля, і також для нашої економіки, тому що вони утворюють набагато більше робочих місць. Ви дуже правильно сказали про те, що коли органічні відходи потрапляють в загальні відходи, вони забруднюють всі решта відходів, і вже ми з ними нічого не можемо зробити. Це марнування ресурсу, знову ж таки, це марнування ось того. Якби, наприклад, у нас був якісний роздільний збір усіх типів відходів, то ми розуміємо, наприклад, вторсировина, пластик, картон, метал, без того, коли б вони не були забруднені харчовими рештками, їх можна було би переробити. А коли вони потрапляють в спільне, в змішане і потрапляють у цей магічний завод, який сам все має зробити, це є просто банальне марнування ресурсу. А ми не маємо права такого робити, бо ми хочемо збудувати щось краще.
І для цього нам треба пам'ятати 3R англійської екологічної свідомості, і recycle, то, мабуть, все ж таки найменше. Ну, це дуже важливо, але це не те, що нас врятує, як ми зрозуміли. Пам'ятаємо про recycle – це переробка, да? Reuse, тобто те, з чого ви почали, да? Якомога менше одноразового і якомога більше повторного, і ділитися, і обмінюватися, і, власне, reduce, тобто зменшувати споживання. Дуже дякуємо за яскраві приклади. Я хотіла ще спитати про розділ на платформі «Зелене повоєнне відновлення». Це не тільки пропозиції по плануванню майбутнього, там є якісь поради або приклади, що робити з цим воєнним сміттям, да, яке раніше, може, називалося будівельним, зараз, да, там це руїни, залишки будівель зруйнованих. Чи є якісь приклади, як люди вирішують це запитання в громадах?
Дякую вам. Це дуже важливе запитання, це дуже важливий розділ, який ми плануємо ще дуже активно наповнювати. Зараз там є інформація, її є небагато, тому що наразі ще не було багато прикладів того, як це відбувається в Україні, але, наприклад, вже зараз в Київській області, в місті Гостомель, діє чудова активність, де з відходів будівничих будують нові будівлі. Це дуже довгий процес, це дуже непростий процес, тому що усі відходи, ви ж можете собі уявити, наскільки вони міксовані. Тобто, на жаль, що зруйнувалося, що згоріло, це вже не повернути, але те, що залишилося, це дуже такий великий мікс всяких різних матеріалів, який обов'язково потрібно чітко розібрати на фракції, подивитися, що це, в якому воно стані, як це можна або перевикористати, або переробити. І цілком ймовірно, що ось ці, наприклад, залишки бетонні можна знову ж таки подрібнити і перевикористати в будівництві. І якраз ось цей підхід ми і пропонуємо, і популяризуємо. Також в цьому розділі буде з'являтися все більше інформації про Відходи металеві зброї, її буде дуже багато. І, на жаль, не лише зброї, танки, ну, тобто велика кількість амуніції такої, ну, назвімо її металева, але, на жаль, не вся вона зможе бути перероблена, відповідно, щось з нею треба буде робити. І це вже знову ж таки буде дуже системне рішення, тому що в якихось країнах вже ми бачимо приклади, що якісь країни мають технології переробки певних видів металу. Тобто це все треба буде аналізувати, ось це все треба буде знайти найкраще рішення для того. І тут я хочу підійти до цього такого дуже важливого моменту, що основний принцип зеленого повоєнного відновлення і відбудови – це є зробити краще, ніж було, і не повторити помилок, які ми робили, які робили країни Європейського Союзу. І тут я хочу виділити один конкретний приклад. Ми не можемо дозволити собі набудувати масу сміттєспалювальних заводів, тому що це не є зелене і не є екологічне рішення, тому що це є рішення, яке закриє нас вколо, коли ми зобов'язані продукувати відходи, які цей сміттєспалювальний завод зобов'язаний спалювати, для того, щоб ми отримували якусь не яку енергію, яка не є зеленою. Відповідно, тут ми дуже-дуже наголошуємо на тому, що це все треба проаналізувати, подивитися, що можна використати повторно, подивитися, що можна переробити, а що піде, на жаль, але в наші музеї, які теж мають місце бути. Ось. Тобто, ось таким чином ми дуже-дуже наголошуємо на тому, що це має саме таким чином відбуватися.
В етері «Ранку вдома» голова громадської спілки «Український альянс Нуль відходів» Софія Сидоренко. Дякую за те, що робите, дякую за те, що розповіли, пояснили і, головне, надихнули. Мені здається, попри все, кожен з нас може щось робити на своєму місці, а хтось може робити навіть і багато. Дякую вам за те, що таке робите.
Дякую дуже навзаєм.
На все добре, всім вдалого дня. Це «Ранок вдома».